Всім привіт! Сьогодні розповім вам про реєстрацію на біржах та базове використання. На курсі ми рекомендуємо користуватися ось цими трьома біржами: це Binance або Bybit як основна, та M E X, через те, що на M E X доступний більший вибір криптовалют. Почнімо реєстрацію. Показую на прикладу Binance, реєстрація на біржах не сильно відрізняється. Для початку вам потрібно ввести вашу електронну адресу, рекомендую використовувати електронну адресу, яка ні до чого не підв'язана. Після чого вам на електронну адресу прийде шестизначний код, який потрібно ввести. Далі вам потрібно створити пароль, вибрати місце проживання, ввести персональну інформацію, яка вказана в ваших документах, або ж використати дію. Після чого вам потрібно ввести вашу домашню адресу і відкриється вкладка, де, де потрібно вказати все більш детально, а саме повну адресу, поштовий індекс, місто та номер телефону, яким ви користуєтесь. Після цих дій вам потрібно пройти верифікацію за допомогою вашого документу, вибрати тип документу, який у вас є, або ж верифікуватись через дію. Після вибору документу у вас відкриється вкладка, де вам потрібно сфотографувати його з двох сторін та продовжити дію. Після чого ви відправите інформацію на розгляд, вам потрібно зачекати підтвердження верифікації. Якщо ви створили аккаунт, але не можете верифікуватись, у вас можуть бути недоступні деякі функції бірж. Щоб верифікуватись, вам потрібно зайти в профіль, інформація про аккаунт та вкладка «Верифікація» і продовжити ось тут. Тепер для того, щоб вам поступ... були доступні деякі всі функції, вам потрібно зайти в профіль та знизу вибрати Binance Pro. Після чого у вас зміниться інтерфейс. Ці дії потрібно зробити тільки на Binance. Тепер найцікавіше, щоб купити монету на спот, вам потрібно зайти в вкладку «Торгівля». Тут для початку вам потрібно вибрати торгову пару, купівля або ж продаж, тип ордера, кількість монети і підтвердити ваші дії. Щоб подивитись всі монети, які у вас є, вам потрібно вибрати активи та спот. Після аналізу монету, для того, щоб вам відкрити ф'ючерсну угоду, вам потрібно вибрати вкладку «Ф'ючерси», режим маржі, торгову пару, плече, тип ордеру, суму або ж кількість монет, вставити take profit та stop loss та вибрати лонг або ж шорт позицію.